Добрий день, восьмикласники! Сьогодні на уроці ми познайомимося з людиною, ім'я якої відоме багатьом шанувальникам гострого й дотепного слова. Спадщина цього письменника – оригінальне явище в нашій літературі. Був це перший, може, по Шевченкові поет на Україні, якому сила поетичного таланту давала надію на велику й корисну діяльність для рідного краю. Так сказав Сергій Єфремов про Степана Руданського. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть «Класна робота», тема нашого уроку Степан Руданський, життєвий і творчий шлях письменника, жанр співомовки у творчості Степана Руданського. Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую. Молодці! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з життєвим і творчим шляхом письменника, поглибимо поняття про лірику та її жанри, розвиватимемо навички виразного читання, будемо формувати вміння аналізувати співомовки, виховуватимемо любов і повагу до рідного слова, власної гідності. Коротке життя Степана Васильовича Руданського нагадує драму, що пройшла десь за кулісами історії, ніким, здавалося б, не помічена, ніде не занотована. Народився Степан Руданський 6 січня 1834 року на Вінниччині, в селі Хомутинці, в сім'ї священника. У Степана було троє братів – Григорій, Олександр та Юхим. Усі вони виростали разом із селянськими дітьми, говорили їхньою мовою, співали їхніх пісень, засвоювали їхні звичаї.
У побуті своєму багатодітна сім'я Руданських нічим особливим не відрізнялась від односельчан, хоча батько поета у взаєминах з селянами тримався соціальної дистанції, дбаючи про духовну кар'єру свого молодшого сина. Та надія хомутинського попа на влаштування високої кар'єри свого сина не здійснилася. Початкову освіту хлопець здобув у сільського дяка, навчався в Шаргородській бурсі, потім у Кам'янець-Подільській духовній семінарії. Приїхавши до Петербурга, Руданський всупереч батьківській волі подає заяву не до духовної, а до медико-хірургічної академії, що досягла на ту пору особливого розвитку. Тут працювали відомий хірург і прогресивний діяч Микола Пирогов, вчені Іван Сєченов, Сергій Боткін. Саме на петербурзький період життя припадає розквіт поетичної творчості Руданського. Він писав своєму братові: «Да й чим ми лучше від мужика? Усі ми рівні у Бога і у натури». У 1861 році Руданський закінчив академію. Але якою ціною далася йому та перемога? Як син священника, Руданський самим фактом свого походження належав до духовного стану. І духовна академія не бажала поступатися своїми правами на добре атестованого випускника семінарії. Тому медико-хірургічна академія могла зарахувати Руданського лише так званим вільним слухачем. Як вільний слухач, він не мав права на стипендію. Дорогою ціною далася юнакові перемога, яка ще не означала незалежності. Розрив з батьком позбавив його навіть тієї мізерної грошової підтримки, на яку той був спроможний. За самостійний вибір життєвого шляху довелося розплачуватися страшними злиднями. Мешкав Руданський десь на глухій околиці столиці, серед міської бідноти, про що сам поет писав у вірші «Студент». В славнім місті Петербурзі, недалеко від Неви, із болота виглядає хата бідної вдови. А у хаті на постелі, у сурдуті і плащу сидить студент медицини, другий місяць без борщу.
Ясна річ, що голодні роки в Кам'янець-Подільському, а потім у холодному Петербурзі не могли не відбитися на здоров'ї молодого поета. На останніх курсах академії він захворів на сухоти, і відтоді фатальна хвороба весь час висіла над ним дамоклевим мечем. Закінчивши академію, Степан Руданський одержав звання повітового лікаря і дозвіл працювати в Криму, куди він переїхав і де сподівався поправити своє підірване здоров'я. Тут працював міським лікарем у Ялті, в Алупкінському маєтку графа Воронцова, був лікарем у порту і навіть лікарем Ялтинського повіту. Утримання було дуже мізерним. Займаючись приватною лікарською практикою, Руданський виявив себе винятково гуманною, чуйною людиною. З бідних пацієнтів він нічого не брав, а іноді ще й сам допомагав їм матеріально. Молодого лікаря ялтинці любили за веселу вдачу, безкорисливість і доброту. Про громадський авторитет лікаря свідчило й обрання його почесним мировим суддею Сімферопольсько-Ялтинської округи. Багато зусиль Степан Васильович віддав, дбаючи про благоустрій міста. Водночас цікавився живописом, інтерес до якого звів його зі славетним художником Іваном Айвазовським. Цікавився археологією, етнографією, відновив розпочаті на Поділлі фольклорні заняття, продовжував поетичну творчість, багато перекладав. Пропоную до вашої уваги літературознавчий калейдоскоп. Правильно відповівши на запитання, по перших літерах відповідей прочитайте прізвище автора відомих рядків. Розмова, у якій беруть участь дві особи, іноді кілька осіб, діалог. Співзвучність у кінці рядків, рима. Зворот мови, у якому різко протиставляються протилежні поняття, антитеза. Різке перебільшення якихось рис людини, предметів або явищ, їх кількості, розмірів, сили тощо, гіпербола, слова, що мають однакову звукову форму, але різні значення, Омоніми, слово або словосполучення, ужите в переносному значенні на основі схожості, метафора, слова, протилежні за значенням, антоніми, новоутворені слова та вислови мови, неологізми, художнє відтворення за допомогою слова людських характерів, подій, предметів, явищ у конкретно-почуттєвій формі, образ, невеликий за розміром твір, побудований за законами віршованої мови, вірш. Молодці! Михайло Драгоманов зазначав, що з оригінальних віршів у «Правді» заслуговує на увагу тільки «Наука» Степана Руданського. Руданський був один із дуже небагатьох малоруських поетів недавнього часу з справжнім талантом і спробами зачепити нові теми. А Іван Франко назвав Степана Руданського найоригінальнішим і заразом найбільш народним літератором, який започаткував жанр співомовки. Розшифруйте ключове слово до теми. Правильно, співомовка. Що ж таке співомовка? Це гумористичні вірші, створені на основі фольклорних сюжетів, запозичених з анекдотів, бувальщини, казок, у яких відтворено комічні життєві ситуації. Особливості співомовок. Побудова сюжету на основі народного анекдоту, гумористичного чи сатиричного усного оповідання, казки, приказки. Розповідь про якийсь один комічний випадок, динамічність розвитку дії, несподівана розв'язка, одна-дві основні дійові особи, завершення твору гострим, часто афористичним висловом, малий обсяг, віршова форма.
Добре торгувалось чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, а йому і то байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо. І туди чумак заходить з мазницею сміло. "Добрий день вам, добрі люди!" Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. "Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дьоготь, только дурні одні продаються. А чумак їм: то нівроку ж, добре торгувалось. Щойно два з вас таких гарних на продаж осталось. До вашої уваги словникова робота. Мазниця – посуд для дьогтю. Дьоготь – в'язка, бура або чорна рідина, яку використовували для змащування взуття, зброї. Чумаки – це давні українські торговці та мандрівники, які займалися перевезенням і продажем різних товарів, зокрема солі, риби, меду та зерна. Паспорт співомовки "Добре торгувалось". Рід – лірика, жанр – співомовка, тема – розповідь про чумака, який шукав дьогтю в багатьох крамницях і пошив у дурні двох купців. Ідея – уславлення мудрості, кмітливості чумака, уміння відстоювати власну гідність. Основна думка. Автор закликає не насміхатися з інших, бути приязним і привітним.
Не мої ноги. Серед лісу, серед гаю, у неділешній обід заснув мужик у чоботях, прокинувся без чобіт, прокинувся, протер очі, разів кілька позіхнув, разів кілька босі ноги з подивлянням повернув. Не мої це, каже, ноги, присягаю на чим світ, бо мої в чоботях були, а ці босі без чобіт. Паспорт співомовки «Не мої ноги». Рід. Лірика. Жанр. Співомовка. Тема. Розповідь про чоловіка, який заснув у лісі в чоботях, а прокинувся без них. Ідея. Заперечення очевидних фактів, коли ті не подобаються. Основна думка. Автор закликає чесно приймати свої помилки та втрати, ніж створювати безглузді виправдання. Наступне завдання – завдання гра. Дайте відповіді на запитання «так» або «ні». Степан Руданський мріяв стати священником. Ні. На вибір професії Степана Руданського великий вплив мав його батько. Ні. Руданський навчався в Петербурзькій семінарії. Ні. Степан Руданський жив і працював у Криму. Так. Життя Степана Руданського – боротьба зі злиднями та хворобою. Так. У творі «Добре торгувалось» розповідається про чумака та двох купців. Так. У творі «Добре торгувалось» ліричний герой захоплюється гідністю чумака. Так. У творах Степана Руданського утверджується розум і кмітливість простих людей. Так. Дякую. Молодці. Розгадайте головоломку. Прочитавши головоломку, визначте ті риси характеру простих людей, які прославляв Степан Руданський у своїх співомовках. Молодці! Степан Руданський у своїх співомовках прославляв кмітливість, гідність, чесність, дотепність, мудрість.
Шановні учні, ось і добіг наш урок кінця. Але ми ще виконаємо одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Що цікавого ви дізналися на уроці? Що вас найбільше вразило? Що видалося найсмішнішим у співомовках? Що вас найбільше приваблює в письменнику як людині? У чому своєрідність співомовок? Чи потрібна поезія Степана Руданського сьогоднішньому читачеві? Дякую. Молодці. Співомовки Степана Руданського, попри свою зовнішню простоту, веселість, дошкульно б'ють по вадах тогочасного суспільства, оздоровлюють народ, бо висміюють такі негативні риси, як жадібність, нечесність, тупість, неповороткість, що є і сьогодні у вдачі деяких людей. Тому співомовки Руданського потрібні, вони завжди сучасні, особливо нині. Поет і сьогодні вчить українців бути українцями, ненавидіти будь-яке ярмо, прагнути волі й мати почуття національної гідності. Запишіть домашнє завдання. Навчитися виразно читати співомовки Степана Руданського, коментувати їх, переказувати сюжет, зробити ілюстрації до творів. Дякую за плідну роботу. Бажаю успіхів!